Тут живем, живем, значить.
Так, доброго дня всім. двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцята година сорок дві хвилини. Розпочинаємо е, чергове засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних, водних, лісових ресурсів, екології, використання надр та здійснення благоустрою. На комісії прибули та зареєструвалися три члени комісії: Потапенко Сергій Анатолійович, Шавара Віталій Васильович, Саєнка Тетяна Дмитрівна. Це більшість від загального складу, який становить п'ять осіб. Комісія має право розглядати питання порядку денного, приймати на них рішення. Також на комісії присутній зареєструвався Борисюк Євген Юрійович, начальник відділу земельних, водних, лісових ресурсів Фурсівської сільської ради. На порядку денному у нас сьогодні лише дві питання, два питання, так як це позачергова сесія, два питання. Про продаж права користування чужої земельної ділянки для забудови на конкурсних засадах, кадастровий номер триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три нуль один нуль нул два три тринадцять вісімдесят два. І те ж саме, тільки стосовно земельної ділянки триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три нуль один нуль нул два три тринадцять сімдесят дев'ять. Інших питань немає. Чи є якісь пропозиції до порядку денного, чи беремо за основу та й?
Беремо за основу.
Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу проголосувати. Потапенко за.
Шавара.
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Отже, ми вже неодноразово підготовлювали земельну ділянку з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста три нуль один два нуль нул два три тринадцять вісімдесят два як лот для проведення земельних торгів з метою продажу права користування земельної ділянки для забудови суперфіцій на конкурсних засадах. Значить, ми проводили її нормативну грошову оцінку, ми змінювали її цільове призначення, експертну грошову оцінку, нормативну грошову.
Ні, ні, тут нормативно.
Значить, пропонується такий проект рішення з метою забезпечення наповнення бюджету Фурсівської сільської територіальної громади, враховуючи положення закону про місцеве самоврядування, про адміністративну процедуру, Земельний кодекс України, закон України про землеустрій, рекомендувати сесії Ради виставити надання права користування чужої земельної ділянки для забудови строком на скільки років ми ставимо?
Ну, тут треба визначитися.
Ми маємо визначити, на скільки років ми надаємо.
Мгм.
десять?
Можливо, десять була пропозиція.
десять років ставимо.
Наскільки у нас це дозволяє.
Ні, ну дозволяє сорок дев'ять, але просто,
Ну, так само від, від п'яти до сорока дев'яти, але
Ні, ні, ну,
просто якщо це суперфіцій з метою забудови, ну десять років чого? Тому що суперфіцій передбачає обов'язкове використання земельної ділянки з метою забудови. Тобто, якщо суперфіціарій е, нічого робити не буде, то ну, через три роки припиниться договір, та і все.
не
Якщо він буде працювати, то, по-перше, право суперфіцію дає суперфіціарію право власності на збудований об'єкт. Якщо він збудує цей об'єкт, тоді він може укладати оренду і обов'язково вона буде вкладатися. Тому робити більше, ну, я не бачу смислу.
я ще на десять років.
Пропозиція десять років, так?
Значить так, десять років площею нуль кома нуль п'ять га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один, дві крапки нуль два, дві крапки тринадцять вісімдесят два, розташована в селі Фурси. Цільове призначення для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд.
Да.
Чи для будівництва обслуговування господарських будівель.
Ні, ну два на один.
Ну, в принципі, тут може бути в межах цієї для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Угу.
Затвердити проект договору про надання права користування чужої земельної ділянки для забудови, який пропонується укласти з переможцем, переможцем земельних торгів, відшкодувати організатору кошти на підготовку до продажу в сумі, визначеної актом виставлених торгів. Стартовий розмір річної плати за користування земельної ділянки площею нуль кома нуль п'ять га станом кадастровим номером встановити на рівні скільки ми ставимо?
дванадцять відсотків.
тринадцять відсотків нормативна грошова оцінка. Уповноважити сільського голову Сергія Шаровару за результатом проведення земельних торгів з переможцем укласти договір. Так? Контроль за виконанням. Так, а де ще ті пункти, що я скидав, там, де вимоги закону про адміністративну процедуру? Ну, я ж скинув тобі.
Не знаю, це те, що вона скинула.
Ну, там, там те, як воно набирає рішення, як його можна оскаржити. Я ж і сьогодні скинув його спеціально.
Це те, що вона скинула.
Ну, ми маємо просто доповнити це, просто доповнити, я ще скажу, які це мають бути.
Ну да.
Ну.
Це те, що вона скинула.
Дзвонила мені десять раз, десять раз. Я їй скинув, щоб врахували той момент, і, і в ітогі його ніхто не врахував.
Угу.
Вона скинула це, що є.
Да, да, що вона скинула це що.
Так. Я доповню, які там ще пункти йдуть, щоб воно було прозвучало.
Угу.
Значить, так. Питання. Ми дійшли до пункту п'ятого уповноважити сільського голову, потім там буде пункт: дане рішення набирає чинності з моменту доведення його до відома переможця земельних торгів шляхом вручення даного рішення або направлення його надсилання за поштою, рекомендованим листом, чи на адресу електронної пошти, чи з використанням інших засобів телекомунікаційного зв'язку.
Ага.
Далі. Пункт сьомий. Дане рішення може бути оскаржено до суду в порядку сроку, передбачений законодавством. Оскарження даного рішення до суду не зупиняє його дії. Контроль покласти на профільну комісію. Так, звучало рішення. Я перекину е, Наталії, ви доповните.
Хорошо, прикинь. Да, да.
То, тут, значить, є додаток до рішення, є договір про надання права користування чужої земельної ділянки для забудови. В разі, якщо буде все-таки торги пройдуть, визначений, визначений переможець, у нас є договір. Значить, до цього ви його розглядали?
Да.
Немає зауважень?
Зауважень немає, ми там підкоректуємо, так зауважень
Немає, так? Я прийому передачі. Хорошо, хто за такий проект рішення, щоб рекомендувати сесії ради до прийняття, прошу проголосувати. Потапенко за?
немає.
Хто, хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ну і друге, кадастровий номер земельної ділянки, те ж саме питання з цим формулюванням, триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один, дві крапки нуль два, дві крапки тринадцять сімдесят дев'ять, так само з метою забезпечення наповнення бюджету Фурсівської сільської територіальної громади, враховуючи вище наведене законодавство, значить, резолютивна частина <clears throat> проекту рішення виставити на виставити право надання користування чужої, надання права користування чужої земельної ділянки для забудови суперфіції строком, так само ми пишемо десять років, площу нуль кома нуль чотири дев'ятнадцять га з кадастровим номером триста двадцять два нуль чотириста вісімдесят вісім триста дві крапки нуль один дві крапки нуль два дві крапки тринадцять сімдесят дев'ять, село Фурси, цільове призначення нуль два нуль два нуль один. Друге, затвердити проект договору про надання права користування чужої земельної ділянки для забудови, який пропонується укласти з переможцем, він додається. Переможцю земельних торгів, організатору кошти відшкодувати організатору. Знову ж таки, я, наскільки я знаю, я тут прописував відшкодувати організатору торгів. Ну, тут все тут одні, ну,
Угу.
я ж ну, спеціально взяв все, пере, пере, все спеціально додав, все доповнив, як воно є. От десять разів мені позвонила, сказала, я говорю, я зробив так, як воно, ну, по закону, як воно правильно. Перекинув сьогодні зранку. І, і все оце, оці ляпи, Женя, я зараз перекину, переробіть. Тому що ну, це не треба нам, потім будемо вносити зміни.
Ні, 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 це не все.
Стартовий розмір річної плати за користування земельної ділянки цієї статті становить дванадцять відсотків, повноважити сільського голову укласти договір з переможцем торгів. Далі. Дане рішення так само набирає чинності з моменту до відома, доведення його до відома переможця торгів в порядку, встановленому законом про адмінпроцедуру. Дане рішення може бути оскаржено до суду в порядку та сроки, передбачені законодавством. Оскарження даного рішення до суду не запитає, не зупиняє його дію. Контроль покласти на профільну комісію. Так само є договір, дивилися ви договір?
Угу.
Да,
Ну, так само, да, там технічні немає
Акт приймання передачі.
я знаю, я тут сижу вже.
Хто за таке рішення, щоб рекомендувати сесії до прийняття, прошу проголосувати.
Давайте.
Потапенко за.
Я не казав, що
Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Значить, Євгеній Юрійович, зараз скидаю прямо.
Да, скидай прямо.
ні, ні, реально.
Е, да. Я ж хочу сказати, що врахувати ці зміни, які в рішенні не зазначені, ті поправки, які були зачитані, будь ласка, в остаточному рішенні є те саме, принести.
Поправка. Обов'язково.
Так. Е, чотирнадцята година, п'ятдесят одна хвилина. Засідання постійної комісії оголошую завершеним. Дякую всім за увагу. Будьте здорові.